Відділ з розвитку та капітального будівництва – перинатальний центр, де народжуються міжнародні проекти, які реалізує Житомирводоканал. Суперсила фахівців відділу у здатності ефективно комунікувати з міжнародними партнерами та донорськими організаціями для впровадження ініціатив для розвитку підприємства. Саме завдяки роботі нашого відділу вдалося технічно переоснастити головну каналізаційну насосну станцію, реконструювати 10 кілометрів магістральних трубопроводів, отримати гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ, Міжнародної організації з міграції GIZ у вигляді реагентів, генераторів, каналізаційних решіток та спецтехніки. Фахівці нашого відділу – ефективні посередники між водоканалом як замовником послуг та підрядними організаціями як їх виконавцями. Їх суперсила у здатності рухати підприємство у напрямку модернізації, реконструкції та оновлення.